Доброго дня. Їздив у Лихівку, вже вертаюся. Дяді Колі по АГшку. В общем, вулиця ця називається Кутузова. Так що дивіться, де я їду. Прям по вулиці Кутузова. От тобі вулиця Кутузова йде. Там. В общем, тут Саня Клиценко зараз живе. У нього і корови, і бички, воно. Оце фермер. Каже, комбайн Ніва є. Вийду вже з Лихівки, покажу вам агешечку. Скажу, яка ціна. Туди дорога, ось зараз буде дорога, там ферма була. Я не знаю, чи піщаний кар'єр, чи що воно. В общем, якась дорога туди в кущ камнів, да, чи що воно. Ось якось так. Я давно тут мотався вже й не помню всього. Отут десь двохетажка була. Люди фермерують. Отут, по-моєму, на цьому місці була у кущах отут двохетажка. А я ось прямо ось сюди їду, в сторону Комунара. Розчищене. Йду на підйом. Видно, розчистили трактора та комбайни тут мотаються. Ось сімка тільки-тільки оцвітається.
Да. Ну нічого, а ми прям далі. Вийшов на середню дорогу, та зараз я заглушатиму. Оце йде. Уху! Йоп. Нормально пхне він. Так, щоб знали. Кукурузку не їдьте ламать, бо поле під охороною. Та що я вам скажу, тут нормальна розчищена дорога. Отам он траса йде. Вольногорськ Лиховка. А я, як на не підождіть, кажуть, середня дорога, по-моєму. По-моєму, середня. А там йде до, до млина, до, до вітряка. Та, да, це середня, виходить. Зараз виїду возле мастерской на тому комунарі. Вже почти доїжджаю. Заїхав на ставочок. Вже такий підуставшийся. А раніше був ого. А зараз вже, звісно. Це Ленінське на нього казали, щось воно тут. Так що їду далі. Так як і казав, що покажу ету егешку. Бачите, все вроді би як і неплохо. Воно на транспортному. Колеса москвичовські, наверное. Ну, ступиці точно москвичовські.
Ромашки такі непогані. Піджимати треба. Бачите, розрізана, вставлена вставка і зроблено транспортне. Це люди тягали, познімали по одному, як воно, дискові, бо ЮМЗ шість важко було. А оце така агешечка. Тут вроді би казав, що диск зігнутий. Е. Трошки колотиться. Наверно, повертали проти і зігнули. Оце така. А, раз, два. Ну, два і чотири полходу. А ну що тут? На чотирнадцять. Ну, бачите, переварені. Ось переварені. Москвичовські, а диски тут на чотирнадцять. В общем, тут мені осталось їхати. Почти ничего. Ось уже село. Так що кому, кому, кому-то отак. Ставте лайк. А я пру додому.